Ждем. Чекаємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Цей рік Добра і рік кохання, тож прийміть від нас вітання.
Вітаємо вас із Новим роком, з різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Хай сонце радо вас вітає, коє зозуля літ багато, здоров'я з пишним короваєм приходить в будні і на свято.
В ніч новорічну зимову лунає щедрик по оселях. Господнє диво хай казкове віншує вам життя веселе.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші до голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші до голова, тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. А щедрий вечір вас вітає, усім вам радості бажає. Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Щоб ніколи не хворіли, як Вкраїна молоділи.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Побажання лікарям, пацієнтів менше вам.
Щоб люди не хворіли, а зарплати вам платили.
Щедрий вечір, добрий вечір! Щоб лунав в родинах сміх, щоб ви поважали всіх. Щедрий вечір, добрий вечір!
Одиноким хай Господь дарує чари, щоб знайти в цім році собі пару.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Наше місто хай квітує, щастя містом хай крокує.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Щоб український наш народ добився волі і щедрот, щоб мир навік прийшов до нас в найближчий, най-найближчий час.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щоб не було сирен ані тривог, бо з нами
ЗСУ і Бог! Слава Україні!
Героям слава!
А ми до вас не одні прийшли, ми з собою маланку привели.
Мама!
Наша маланка гарна та гожа,
Гляньте, яка чудова у нас маланочка.
Господарі, господарочки, прийміть в домі Маланочку. Маланочка тихо ходить, нічого в домі не пошкодить. З вечора до ранку буду вам співати, буду вам співати, серця звеселяти.
Затанцюй нам, Маланочка.
Подністрянка Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій вітре із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій вітре туди-сюди, висуши фартух по межі люди, висуши фартух по межі люди. У ваших дверях чотири дошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку до хати трошки. Пустіть маланку, будем співати, дасте горіхів, будем кусати, дасте горіхів, будем кусати.
Ми вас вітаємо з Новим роком, хай він почнеться смілим кроком. Діяльність ваша процвітає, рахунок банку підростає.
Щоб долари у вас водились, щоб діти й онуки народились, щоб світло в нас не відключали, дешевий газ до нас качали.
Колядуємо разом всі, цілим нашим краєм, і весело голосімо.
Христос Щоб були ви всі здорові, жили в згоді та любові.
Христос ся рождає!
Щоб не нило, не боліло, а в кишені шелестіло.
Щоб як маки ви цвіли і сто з гаком прожили.
Віншую я вам нині, господарю і господині, і старому, і малому, всьому люду земному.
Дай вам Боже в цій господі жити в радості і згоді.
Щоб вчителі були щасливі, студенти світлі, галасливі, щоб справедливість повсякчас, хай мир і радість будуть у вас.
А в особистому житті кохання, злагоди в сім'ї, щоб наскоріш прийшла весна,
Нехай закінчиться війна!
Ми вас ще раз щиро вітаємо і дуже-дуже просимо разом з нами загадати одне єдине бажання. Але до цього хай вам буде хліб і білий цукор на столі. Хай вам радісні дороги на землі, хай з роси вам із води, із ясних гір, хай вам всякого багатства повен двір, хай співаються пісні вам голосні.
Хай вам ночі мирні будуть, мирні дні.
Вітаємо і загадуємо найсокровенніше бажання разом з нами.
Загадай бажання в зоряну ніч, коли так падає сніг і серце так бажає щастя. Загадай бажання і посміхнись, не треба смутку і сліз, не треба жити у печалі. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай. Загадай бажання в зоряну ніч, бажання на самоті, коли все спить, немов у казці. Загадай і подаруй людям сміх, веселий радісний сміх, і ти повернеш своє щастя. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться.
Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай.
І у нас не єдине на всіх бажання, у нас бажання перемоги. Я впевнена, що у всіх це єдине бажання, тому загадуємо.
Загадай, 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 загадай добра і злагоди і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай. Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай.
Зі святом!